Коза дереза. Коза, ти коза. Ти коза, жирна, жиробас. Та йди ти, дурка. М? Дурка, дурка. Все, тікай, тікай, тікай. Фу, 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 не трогай мене. Фу. Сижу і думаю оце. Чи вивезти гамно трохи. А потім думаю, а що це я думаю? Треба брати і вивозить. Думає він. Фух. Хоч один свиновод, який вам реально показує, що, що є гамно в свиней. Бо, блін, буває, як подивлюся оце, кого не подивлюся, вічно у всіх чистота, порядок. І таке відчуття, понімаєте, що свині не сруть. Хоч хтось вам покаже, що свині можуть гадити і в них треба вичищати. І це діло треба лопатою вичищати, е, бажано б сніговою, щоб легше на руки було. Бо воно як легенькою ти ліпаєш, руки тоді болять, як маленькою вичищаєш. А як взяв снігову, то пару лопат кинув, і воно так аж, знаєте, аж, аж, аж легше набагато. Ой, пішли пройдемося, грязнуль вам покажу. Так, Донат і компанія. Гля. Позасцикали все. Я не знаю, як так можна по всьому сараєві, по всьому станкові обісрати все. Де захотіли, там і, і ето. Ця така сама. Гля, чого його отут не можна в туалет, ось сюди ходити. Надо, он, диви, посеред станка. Бам! І потім ото в- вляглася туди, і, і їй класно, і, коротше, якось отак. Ця теж. Та посріж ти ось сюди, отута. Можна отута це все діло зробити? Ні, надо в кінці станка, де я сплю, ну, вона верніше, да? То есть, де вона спить, там надо й навалить. Отак от. Ну, ця жінка непонятно куди, або вона його дуже швидко розмазує все. Коротше, вчора вроді підчищали, сьогодні оце вже отака ото ситуація. Дринчики маленькі, да. І тут у нас е, осталося у нас їх. Де? Отой дома останеться в мене. Ну, одне, одний, той, що маленький, то есть в мене два кабанчика. Чи, чи свинка кабанчик дома остається. Я навіть не знаю, чи є воно ото. Ти хто? Ей. Покажи, ти хто? Ти хто? А ці, е, получається, раз. А, от, оце, получається, ось менший і отой, по-моєму, менший. А ті раз, два, три, чотири, п'ять. Е, хай десь, хай десь їдуть. Хай їх люди годують. І по триста кілограмів ріжуть. Дай Бог. Я от такий, ото, знаєте, щоби було так. Ну, ці молодці. По вуглах. Тут насрали мішок, короче, е, це я їм кидав, щоб вони погралися. Отам, он, дивіться, в уголку в туалет сходили, теж непогано. І отам он в туалет в уголку. Тобто вони в угли ходять, а отут вони сплять. Тут їм хара... А, і все одно хтось он нагадив. Хто нагадив? Хто нагадив?
Так, е, той рижий чорномазий із чорними очима, все-таки він дома, поки що. Я не знаю. Тепер мені його не то, що жалко продати, я тепер не хочу його продавати. Так, ну що? Що ти, чорномаза? Боже, тільки утро вроді було, я тільки повправлявся, води поналивали, їсти понасипали, все. Все, день пролетів, пролітає просто як самошедший. Ого, нормально у вас апетит. Апетит нормальний. Хтось мені казав, якщо на сраці сидить, значить перегодований і сала багато. Хай. Сьогодні до мене приїхав підписник і каже: отаких, каже, мене поросят, то ще, каже, не було, спасіба тобі. А я, знаєте, я злякався, думаю, е, хватило в мене одної жінки позапрошлому году, яка не могла виростити свиню, запорола і, виходить, потім вона приїхала, пред'являла мені, що я погане порося їй продав, то я їй ще одне дав, повните ви цю, е, цю, як її там, історію. А тут, виходить, думаю, капець, що він це. Він каже, зарізав сьогодні кабана, двісті сімдесят кілограм сала, отак. Кажу, що отак? Каже, в палець на спині. А тоді м'ясники у мене були, я пам'ятаю, що це пік триста тридцять сім був, е, хря-, хря-, хряк, і поросят я тоді м'ясників продавав. Е, в мене теж вони трошки були, ті м'яснички. Непогані поросята. Ну, е, в мене... Що, Марі? А? Що? О, що то? Яйця тонами, да? Я вже казав, що, що цей. Ну, несуться кури.
Сьогодні просто
Да? Тільки-тільки випустили їх, хай вони побігають, трохи попасуться. Вони щас води поп'ють і туди на траву. Так, ну а я щас скину бетономішалку, по-, по-, промию. Набрав води та щас трохи. Бо в мене сьогодні, я навіть не знаю вже, за що мені хвататися, що мені робити. Ото приїжджають люди, порозкидав усе цей Микола. Е, вітрину зробили. Вон вітрину зробили, коротше, тільки привезли. Фух, е, приїжджав дядя Толя. Оп, а ну щас. І оп. Приїжджав дядя Толя. І, виходить, він со-, соболь у нього є. Я кажу, дядь Толь, щоб я, кажу, в себе не витягував сідушки, е, не відключав. Кажу, поїхали зі мною, поїхали, привеземо вітрину. Ціна питання е, вісімсот п'ятдесят гривень ми віддали за ремонт. Тут, а в Решетилівці, прямо у нас, оказується, був мастер. А я, я не знав цього, знаєте. Я дивлю-, дивлюся по оголошенню, писали мастер. Набрав на сервіс-центр. Е, я навіть не знаю, відкіля вони, но сервіс-центр, типа ремонт холодильників. І мені зразу, то есть, мені навіть не, не вони попитали, е, що у вас там, як, типа, кажу, ну він включається, поморозе, потім виключається і не стартує. Таке ощущення, що або пускових, пускового току не хватає, або ж, е, просто, може, в мене лінія слаба. Вони мені зразу сказали, ремонт дві тисячі гривень, і е, щоб машина приїхала до вас, чи мастер, да, Це буде коштувати ще п'ятсот. Я такий посчитав, дві п'ятсот віддати за ремонт холодильника, то лучше, мабуть, е, просто доложити е, ще якихось півтори тисячі гривень і поїхати купити просто його е, нормальний холодильник, да і все. Ну, іменно такий. Тоже беушний. Хто знає, скільки він поробить, ну, по суті, можна купити його і цей не робити. Ну, я б щось так прикинув, коли ото е, дали мені номер телефона мужичка, поїхав і, і зробив він мені. Позавчора я відвіз і сьогодні вже забрав. Все. Пускове реле поміняв він мені і поставив, получається, конденсатор ще якийсь там, каже, щоб наверняка. От і все. Бачите, органіка як наша працює. О, зелена травичка, і вони тільки чух і зразу туди. Що, Марись? Я щас іду. Так, повибирав трохи тут уголків. Повибирав, трохи попиляю і е, свердло треба взяти на чотири та посвердлити дирочки і порізати хочу такі десь по... Е, в бусові лежить е, цей, і поріжу десь по, по пів метра, і треба посвердлити дірки, і потім об'ясню для чого. Трохи, коротше, зайнявся все-таки переробним цехом. Е, поки одну, одне роблю, е, і потім, щоб е, піти і відпочити, е, я іду, просто роблю щось друге. То от, от, от там он проложив, уже, бачите, получається, чотири ряди вже в мене готові, там три ряди готові, і тут я теж ще вугол ось відбив буквально, того що тут трохи він такий завалений на плиті був. І, ну, в общем, оце відбив, намазюкав. Е, тепер треба виміряти вікно, щоб отут було. Мабуть, ще половинку я сюди кину, і потім вікно. Получається, від тіля мені треба півтора раку-, ракушняка, десь отак, отак. І потім буде отут вікно. І, і там якраз кусочок закриється. Да і все. В общем, якось отак. І мастер із мене, і, і, як кажуть, само, саморобний. Само, саморобний мастер. Що захотів, та й построїв. Технології, оці всі діла. Не хватає, звісно, мені Валерки Звягінцева. Валерчику, привіт. Е, сам все в одних руках, трошки, звісно, важкувато, Маринка допомагає, но ну що жінка може чоловікові допомогти у важкій роботі? Хіба тільки морально е, піддержує, ну, все одно хватається, кричу, щоб таке дуже не тягала нічого, не лізла. Е, ну, а їй же ж вона бачить, що мені треба допомогти, і отож так хоче, і, і ото їй муляє, що, що надо ж, надо ж хоч щось. Так, ну і тут вже, бачите, воно навіть якось уже як з дороги їдеш, все, уже, уже більш-менш закрито. Ну, отак, потихеньку, нормально.
Щось воно та й буде. Так що нічого. Потрошку, потрошку. Е, я діло в тому, що і не думав, і не гадав поки що його робити. Ну, оказується, е, до- дощі то вроді стоять, що вони будуть, ну їх немає. І ото я так, знаєте, предварительно думаю, ну доща немає, ну по чуть-чуть, не спіша, е, не, не влом собі, щоб, знаєте, не важко було. Пішов, те поробив, те поробив, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Е, поросяток трошки тих продали. Е, поїхав я. Коротше, купили металопрофільної труби цієї, того що треба курей кудись дівати. Не дуже хочеться, щоб вона, щоб вони бігли до сусідки, того що через сітку я там вон позакривав дірки. І, ну, знаєте, воно вже теж огороди почалися, і собі треба щось робити. І, ну, зовсім не хочеться, щоб е, сусіди потім на мене сердилися. Рішив все-таки робити тут е, такий цей, м, як вам об'яснити, курничок, типу, типу, як е, Саша, по-моєму, звати, е, сучасний фермер канал. Я так подивився і, е, ну, в принципі, на заметочку взяв, як у нього зроблено. І в нього просто сітка робиться там, і такий навісик, знаєте, і кури виходять із сарая. От так само і я зроблю. Воно удобно буде, акуратненько. Е, о, ну, я сітку не рабицю брав, е, а брав ось оцю таку секціями. Так, ось бачите, отакі секції. Вони, е, получається, півтора метра вишина і е, два п'ятдесят довжина. Воно класно натягується вона, і я думаю, що ніде воно не дінеться. Хтось може спитає, що коль півтора е, метра може і багато, е, цей, ма- малувато. Діло в тому, що є в мене ще шифер. І якраз у мене раз, розпиляється два. Е, є шиферина е, шістдесят сантиметрів. Я хочу типа низ е, шифером про- проложити, а потім під верх, прям під шифер, під кришу, у мене стане оця сітка зелена. І за допомогою оцього шифера, ось бачите, така полоска, ось одна в мене є. Во. Е, і он, он, у мене ціла шиферина ще одна є. І я просто їх розпиляю, поняли, вздовж оці ши- шиферини. І там е, п- е, даже можна вкопати для того, щоб ніхто ні підрив, ніяка, е, як то кажуть, е, погана собака не залізла десь через, через огород чи через сітку, не перепригнула і не подавила нам курей. І такий метод дуже буде хороший, що нам, у нас шифер трошечки, даже я його вкопаю, і потім чітко, вибачаюсь, вітер, мабуть, дує так, що з ума можна зійти. І потім чітко ота сітка в мене просто підженеться прямо під кришу. А кришу я е, е, на- натягну сюди, виходить, ось балка в мене буде, уголки по пів метра, я вже казав, я їх ось сюди поприварюю. Просто хоп-хоп, і на оці уголки ось покладуться у мене старі балки. Це із, е, із отого прихалапка, який був за хатою, де зараз ракушняк ми е, зложили. І отакі в мене балки є. Я їх покладу Получається, он зшию, і потім перемички кину, і до того шифера, від того шифера, верніше сюди, просто прокладу довшу кришу і все. Е, попрогиналося, ось бачите, це зшивка в мене була, де, е, бачите, отак раз, і отут з саморезиками маленькими, ну я сюди уголки покупляю, і уголками його клац стяну, тому що, е, бачите, трошечки розмокло, як дощі були, видать, дощ забивав сюди або задував, і трохи розмок іменно оцей у мене О С Б, оця плита. Ну, я його все позатягую, думаю, воно, дивлюся, так підгинається. Трошки, звісно, як погода наробила. Ну і отак от. Е, потім отут, оце ось, оця сторона я зашию металопрофілем. Получається, ось сюди в мене буде сітка. Оце іменно ось від оцього стовпчика. І, і сітка, сітка в мене чотири секції я взяв. Е, я вже казав попередньо, що вона два з половиною метра довжина. Тобто одна секція, друга секція, третя. І ось сюди буде четверта. Тут теж два п'ятдесят, но ще ось сюди, ось сюди я хочу забетонірувати ще один стовпчик і зробити таку фірточку невеличку для того, щоб можна було отак раз зайшов. І та секція якраз два п'ятдесят трошки перерізеться, переріжеться і спокійно буде, я думаю, удобненько заходити до наших курчаток. І все. Так що якось, якось його, вибачте на слові, і не тяп-ляп зробити, да? Ну, не хочеться на тяп-ляп там позашивати його якимись клейонками, затягти якоюсь, короче, кусками всіляких сіток. Його вже просто як робити один раз, щоб потім не переробляти. Потім далі перепиляємо ці дрова і будемо отут робити бройлерятничок літнього варіанту. Е, все-таки дровника мені тут не треба, він і нафіг не нужен. Треба е, займатися тим, що годує сім'ю і що приносить хоч якісь кошти, е, получається, у, у нашу сім'ю. І тут доволі непогане таке місце, воно довгеньке. Я навіть не знаю, получається, що в нас е, сарай десять на шість, по-моєму, чи десять на сім, чи одинадцять на сім. Господи. Ой, так, десять, получається, навіть не десять, трошки менше, получається. Е, дай Боже мені пам'яті, господи, сім з половиною, дев'ять, мабуть, навіть дев'ять іде. дев'ять на шість і там далі іще чотири метра. Получається, ну, хай буде десять на десять. То отут у нас вийде таке, що е, отут десь метрів чотири і чотири на десять, сорок квадратів тут спокійно можна держати. Ой, Штук п'ятсот. п'ятсот бройлерів, мабуть, спокійно можна держати. То есть садити, е, якщо що, двадцять бройлерів даже на квадрат. Ну, якщо двадцять бройлерів на квадрат, то що в нас там виходить? Посчитайте, короче, бо я, в мене зараз усе зразу не влазить в голову. Так, Марис, якщо двадцять бройлерів на квадрат, а в нас сорок квадратів, скільки ми сюди бройлерів упхнемо? Скільки? вісімсот штук? Ого.
Та ні, ну п'ятсот хватить, да.
Ні, на п'ятсот. На п'ятсот хватить з головою. Оце, оце, бачите, яка, яка в мене жінка.
Я як загорода. Тільки й роблю.
Що тільки й робить? Тільки й носить мені допінг, допінг, допінг.
А не розказуй.
Щоб серце не стало, щоб в мене серце калатало просто як тут, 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 тут.
Бо всі подумають, що я нічого не роблю вдома.
Як ото, знаєте, як поршні в машині, ото, поки, поки туди підливається бензин, поки і поршень ото й робить.
Пішли.
<laughs> А як тільки цей, так зразу все. <laughs> Адреналін.
Бо всі подумають, що я нічого не роблю.
Та здрасті, нічого не робиш. Ми ось, ми подивимося на Пасху, коли почнемо ось де е, розсилати продукцію для наших підписників. От тоді е, е, вони подивляться, е, чим, чим займається моя дружина, коли я займаюся своєю роботою, а вона у кухні своєю. І вітрину вона мене просто заставила вже робити, того що, мабуть, відер десять двадцятилітрових я опустив у погріб. Там прохладно, там хорошо, там все, мариновка, м'ясо, ребер, сала, підчеревини, курей. Сьогодні вона ще ковбасу собирається вечором робити. Ну, виходить, поки на дворі ми можемо щось робити, ми робимо на дворі.
І паштет сьогодні.
А потім, а потім, виходить, вже заходимо у хату і в хаті працюємо. Е, Протягом цих двох днів, поки така погодка була, що могли, робили на вулиці, а ще, виходить, там таке паштетика зробили, паштет курячий зробили. Сьогодні вона хоче на ніч поставити е, паштет зі свинини. Курячої тушонки наробили, банок сто, мабуть, і, і свинини е, тушонки теж зробили. Тобто, отак запаслися на всякий випадок. Не із-за того, що там клієнтури там багато чи ще щось. Люди, воно то постійно є, беруть, хто п'ять баночок, хто десять, отак. А лучше хай воно лежить. Лучше хай воно лежить, як то кажуть, бо зараз такий період, що ми одним днем живемо. І сьогодні одне, а завтра хто зна, що може статися. Так що, в общем, якось отак. Все. П'ю допінг. Ми зараз, мабуть, трохи вивеземо навозу на огород, а потім уже трошки пізніше підемо е, до поросяток. Отак в нас день і пролітає. Просто бум. А як діти лягають, то в нас відкри... ну, лягають спати е, обід... на обідній сон, то в нас відкривається друге дихання. Ми тоді просто починаємо вдвічі більше робити і все.
До стовпчиків тих не лізтиму. Побетонірував, я думаю, що, мабуть, завтра я вже почну там усе варити. Тобто, в принципі, якщо все норм, то завтра можна це все діло вже зробити. І післязавтра наших курочок можна вже відправляти туди. А курей, курей, е, я хочу, я вже казав, що, виходить, буде отут атрап, метр сюди, получається, повздовж е, і навкруги сарая, е, бачите, де вікно, і отак, виходить, п'ятдесят сантиметрів до криші, там просто буде така клітка вздовж повністю, і туди аж на двір. І кури на ніч будуть залазити сюди, над, над поросятами жити, а, а на день будуть виходити туди, е, у цей, у клітку і, і там будуть сидіти. Ну, коротше, якось отак. Давайте поки що, як то кажуть, багато всього вам не розказую, е, чи верніше вже розказав. Е, просто подивитеся вже тоді на, на цьому. Ну, на ділі, коли воно вже все буде готово. І курей треба, це вкрай зараз треба убрати, да, є важливіші, може, і моменти, і важливіша робота. Но саме перше, нам треба просто прибрати курей, щоб вони нам не мішали працювати далі. І оцей прихалапочок, де в мене, он, бачите, куча складу, мені його просто треба розбити повністю. Там трохи, може, шифера останеться і щось, коротше, щось я від теля ще розберуся. Так, пішло вроді, да? Друзі, вибачаюся, е, чого так роблю, того що треба, ну, дивлюся, поставило, що в мене батарея сідає. І виходить, якщо я знімаю відео навіть півгодини, і в цей момент батарея сідає, вимикається телефон і відео не сохраняється. Це, звісно, трошечки проблемка насчет цього, бо дуже багато відео я бувало упускав із такого моменту, що я відео зняв, тільки бабах і телефон виключається, і все, і воно не возобновляється вже повністю. Ну, то есть, все, воно як іде, як по вражений, вражений е, файл і все. Так що, давайте буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, хай вас Бог береже і все у вас буде добре. Та й в нас хай буде все добре. Отак от. Так що, все, всім пока, дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коменти. По можливості будемо відповідати, но читаю я коменти завжди. Як є в мене якась вільна секундочка, я просто в коменти заходжу і читаю. Так що, всім пока-пока.